А ви знали, що потрібно чистити ножки курячі, тому що вони можуть бути і з пір'ям, і недочищена шкурочка, і недомита, і тому подібне. Знаєте ж, як я чистю і мию ніжки? Зараз я вам розкажу. До речі, одна історія у мене така була неприємна. Е, Я задалася питанням, чи всі миють ножки отак, щоб тут не було пір'я. І коли скубуть курей, то доскубають тут гарненько чи ні. Е, Коротше, поїхала десь я на екскурсію вже, ну, помню, ну не буду казати куди. Е, і, коротше, там купили, знаєте, то як сосиска в тісті є, а то ножка була куряча в тісті. Ну, коротше, я ж гризу ту хлібинку, відгризаю, і там пір'я вивалюється. Блін, я була офігевша від цієї ситуації, викинула я ту всю ножку і ту булку. Коротше, е, ну, після того я більше не купую нічого з ножками е, з готовими. Я їх тільки купую сирі і готую вже вдома. А я їх мию содою, показувала в попередніх відео, просто гарно начищаю содою, промиваю водою, замариновую і тоді готую. І такі смачні, за вуха просто не відтягнеш. А мед, який я смачний продаю по двісті п'ятдесят гривень за літр. Ріденький, смачненький, на травах, з травочок, іван-чай, е, що там, е, різні квіти, смакота просто, піночка зверху така, ну ви ж знаєте, самий смачний.